Добрий день. Російські атаки по містах України перетворили цілі райони на руїни і залишили після себе мільйони тонн, ну, того, що ми би назвали будівельне сміття, тобто уламки цегли, бетону, кахельної плитки тощо. І от знайшлася японська фірма, яка вирішила побачити в цих всіх уламках потенціал для створення матеріалів для майбутньої відбудови України. Назва цієї фірми Tagawa Sangyo з префектури Фукуока. Вона спеціалізується на виробництві гіпсу, і для розробки такого проекту вона об'єдналася з одною турецькою будівельною компанією, і вони спільно діють під дахом програми розвитку ООН. Минулого тижня для реалізації цього проекту вантажівками було вивезено уламки житлового будинку з міста Макарів в Київській області. Цей матеріал, ну тобто оці от уламки, буде подрібнено, і частина його ще до кінця жовтня буде відправлена на завод компанії в Японії. Там його перевірять на придатність, на безпеку, і якщо все піде саме так, як заплановано, то з цих подрібнених уламків будуть виготовляти будівельну плитку. Компанія вивчає можливість, якщо вдасться правильно розробити, довести до ладу оцей от проект, цю технологію, то компанія вивчає можливість будівництва заводу з виробництва такої от плитки в Україні. І це можна зробити буде до дві тисячі двадцять сьомого року. І серед іншого на цьому заводі можна було би працевлаштувати і принаймні частину тих військових, які будуть йти на дембіль, навіть, скажімо, через поранення. Як відомо, що за три роки з моменту вторгнення Росії в Україну ця війна залишила після себе понад шість мільйонів тонн уламків і будівельного сміття. І програма розвитку ООН заявляє, що зараз вона забезпечена, зосереджена на забезпеченні фінансування для утилізації цих гір відходів. А якщо оця от японська фірма зможе дійсно довести до пуття запропоновану технологію, то в якості утилізації цього будівельного сміття буде технологія перетворення на будівельну плитку. Хотілося б, щоб дійсно так і сталося. На все добре.